Вітаю вас на каналі "Чесні новини життя України". Ми знаходимося в Бердичеві біля приміщення Бердичівської районної лікарні. Е, Хочу навести один нюанс цікавий з приводу е, реформи меди- медичної е, медицини в Україні, і яка розпочалася, як відомо, з дві тисячі сімнадцятого року, як кажуть, її певні здобутки е, в лапках. Е, Запроваджено інститут сімейних лікарів, і нібито це мало якимось чином реформувати чи спростити, чи ще, як вони думали, доступ е, простим людям до надання медичних послуг. Звернувся я е, сюди по одній справі до сімейного лікаря. Це було вже в п'ятницю о пів четвертій е, дня. Ясно діло, може бути якийсь уже короткий день чи що, але ж не в медицині. От, е, пів четверти ще можна до годин п'яти працювати. От, е, медсестра вже взагалі одна збиралася йти, а друга каже, це не моя справа і все таке. Телефоную сімейному лікарю і кажу, де медсестра, треба виписати терміново там направлення на е, госпіталізацію жінці. От, а мені кажуть, що от е, короткий день, вона вже пішла, і що таке? Кажу, як що таке? П'ятниця, пів четвертого, мало ли які випадки ще можуть бути, а він починає її виправдовувати. От такі от бувають справи. І щоб ви орієнтувалися щодо так званої реформи, якщо немає направлення на госпіталізацію і людина от, е, звертається по самозверненню, то на нього, як виявляється, не виділяються якісь там медикаменти, і за все буде треба платити із власного кармана, а не за рахунок держави. Так що з реформою вас медичною вітаю.